Друзі, добрий день. 3 грудня, зима. Сьогодні субота. Нікуди не поїхав, тому що маю перед вами борг. Треба нам провести, так скажемо, невеличку презентацію і розіграти призи, які вже лежать от мене неділю, деякі не більше тижня лежать. Ну і розповім про деякі там цікавинки, новиночки, які я придбав на наступний сезон. Я думаю, вам буде також цікаво. Почнемо з Feeder Sport. Всі знаєте, що я в цьому році активно почав ловити фідерспортом. Не тому, що в мене мій товариш їх виробляє. Звичайно, це йому допомога в рекламі, але я дійсно на неї ловлю, і вона показує непогані результати. От давайте я вам трошки розповім, які вони бувають. І потім оприділимо три комплекта по три пачечки на розіграш. От зараз актуально дуже зимовий період. Це плотва холодна вода. Така етикеточка є додаткова, плотва холодна вода. Вона є і лящ холодна вода. Зараз от карась холодна вода, карась. Лящик холодної води в мене нема. Ну то таке. Є просто плотва преміум без холодної води. Але зараз, особливо на стоячих водоймах, я рекомендував би ловити, навіть коли буде лід, докормлюватись луночку можна оцією прикормочкою, плотва, карась, яку рибу ви ловите. Так, не шуми тут. До речі, <clears throat> прикормка показала себе не тільки ефективною в якості приваджування риби, але вона і селекційна, так скажемо. Якщо прикормка плотва, то вона дійсно більше плотву підтягує. Тому, коли ви ловите змішану рибалку, тобто не знаєте, яка риба вам попадеться, ладно, сиди, в коробку заліз, то краще міксувати. Наприклад, плотва, лящ, додати карася, якісь ароматичні є добавочки, наприклад, тут є от карамель лящ. Ось такі от будуть карамель лящ. Це також плотва холодна вода. І отак от міксувати. Там лящову, карасьову, плотвину. Якщо ви ловите на озері, де є то, то і то. Ну, а дуже непогано себе <clears throat> показує. І оті, так скажемо, змішування, вони не заважають. Звичайно, треба, ну, по ароматики не зовсім кардинальні такі так скажем, смаки змішувати. Це не короп, тут треба якось акуратно. Особливо в фідерспорті така агресивна чесник. Тобто не треба і пачку. Одну третинку, наприклад, пачечки додали, щоб була легка ароматика чесноку. Я вже її використовував. Так, хлопці, по тому, як її мішати, зараз буде відео, не знаю, це відео раніше буде, чи відео з бурштина, де ми ловили <clears throat> з Веселовським Ігорем Володимировичем плотву, іменно на ці прикормочки, подивитись, непогана рибалка получилась. <clears throat> То подивитись, як там є він, іменно в цьому відео є, як замішується ця прикормка. Ну, рекомендації, скажімо так, автора, того виробника, який ці прикормки мішає, який, в принципі, він сам це все придумав і воплотив в життя. Я думаю, це перспективна прикормка. Побачите, через рік-два вона займе, так скажемо, впевнене місце на поличках наших всіх риболовних магазинах і місце в сумках рибаків, які їдуть на рибалку. По крайній мірі, на слідуючий сезон я з прикормкою оприділився. Це я в півсезону прорибачив, виграв декілька турнірів, до речі. І що я вам кажу, що різна риба, я виграв і по карпу на цій прикормці, і я виграв, там, правда, зернові я додавав. Виграв ветеранів по лящу. Непогано от зараз показала на бурштині по плотві. Батони. А, на кар'єрі вже бачили мої рибалки. Кар'єр, баунті, де я ще рибалив, непогана була рибалка. Я вже не пам'ятаю. Коротше, де я рибалив, півроку я на ній майже просидів і впевнений, що мій вибір не, ну, в смислі, правильний. Я вибрав правильно. Я раніше дуже часто, ну, в основному користувався ВДЕшкою. Вона мене повністю замінила ВДЕшку, і по ціні вона в два рази дешевше. То для чого мені переплачувати, якщо є вітчизняний виробник, який нормальну прикормочку виготовляє. Так, давайте определимося з комплектами. От холодна вода, холодна вода, холодна вода, плотва по одній пачці. Так, лящ, лящ, лящ. Тут, правда, одна як преміум, ну нічого. Ага, ми зараз ще тоді преміум сюди додамо. І ще одна буде плотвичка преміум. І холодна вода карась буде. Раз і два. Отакі три комплектика розіграємо. І як і коли, які умови розіграшу, давайте я вам в кінці відео всі комплекти укомплектуємо. І тоді ми определимося, де ми будемо розігрувати. Давайте так, я зараз перепишу.
Плотва преміум. Лящ карамель. І плотва холодна вода. Холодна вода. Є один ящичок. Зараз. Другий комплект у нас карась. Другий пишемо. Другий карась. Холодна вода. Лящ преміум. І плотва холодна вода. От цей комплект вам, ну, якщо не на, ну, один точно рибалка забезпечена на бурштин, а може і на два рази бути. До речі, вона дуже непогано зберігається. Тобто тиждень, навіть не сушити, не морозити, вона зберігається. І третій комплект. Третій. Карась. Лящ. Карамель. Ті всі прикормки, звісно ж, свіжачок, тому що цей рік вони тільки почали їх виготовляти. Холодна вода. Плотва холодна вода. Все, по прикормках ми з вами оприділилися. Є. Звільнили місце. Так, тепер ще до одного цікавого нашого, так скажем, спонсора каналу. Він нам уже, Ярослав Михець, це наш чемпіон України по карповій ловлі. Команда Trinity була, якщо ви слідкуєте за спортом, на чемпіонаті світу в Англії. Ні, не в Англії, де вони були? В Венгрії. Англії то дівчата були. Ось такі прикормочки. Такий запах пішов зразу. Ось такий комплект. Два таких комплекта є. Давайте спочатку ми розіграємо один. Один давайте комплект розіграємо. Оцей. Значить, що у нас є? Щоб я тут не перевертав, у мене є ціла накладна. До речі, ціна такої баночки, це називається Wafters Duo Mix. Вона коштує 115,50 на сайті у Ярослава. Це сайт Trinity Baits, там інтернет-магазин. Так що, будь ласка, звертайтесь туди, кого зацікавить така продукція. Значить, що тут є? В цьому комплекті 20 баночок. Отут 20 баночок.
Всі баночки різні, не по смаку. Якщо не по смаку, то по розміру. Бо це мені дуже подобалось, тому що у цьому році, наприклад, от Баунті беремо. Ой, зараз від того різкого запаху мене аж ніс засвербив. Чим цікаво, от, тому що, наприклад, тут є 4 баночки. Так, ти щось не борши-борши собі. Мій кошак бігає. Тут є, наприклад, кожного смаку 4 вида. Не 4 вида, 4 розміри. От дивіться, Duo Mix є десяточка. Це криль Малбері. Десяточка, дванадцятка, чотирнадцятка і шістнадцятка. Дуже це добре, дуже. Чому? От було на Баунті. Починаємо з маленького і сідають маленькі карпики, наприклад, або на Прилбичах весною. Отакенькі карпики, там 500-600. Як їх відселектувати? Значить, беремо 14, 16, і тоді вже рибка буде крупніша. Тому я вважаю, що в кожного має бути. Блін, засвербіло від запаху. У мене ще, я ще алергетик. Бррр. Так, тому це дуже добре. Тому тут, дивіться, криль Малбері 4 розміри. Далі Monster Crab Mulberry Флорентіна 4 розміри, 10, 12, 14, 16. СКС 10 Малбері <clears throat> Флорентіна 4 розміри, 10, 12, 14, 16. Далі Wafters Duo Mix SKR Mulberry Флорентіна 4 розміри. І Duo Mix Squid Octopus Mulberry Флорентіна 4 розміри. Чудово. Давайте ми їх зараз розсортируємо з вами. Так, 12-ка. Малбері. Duo. Ага, от. А що у нас? Ага, це СКР. Давайте всі поки що по розмірах просортируємо. Потім будемо 14. Тут даже, чим більше розмір, тим більше баночка. 12. Так, що це у нас? 12, 14. Там, де розмір, тут на баночці така, ну, капелька така, вона 16, бачиш, фломастером намальовано. Тут у нас, це видно, що десяточка. Маленька, малюсенька. Ну, відкриємо давайте одну. Мультиколор. Дуже класно, дивіться, жовте, оранжеве. Тоже файно. Ви коли, я, коротше, коли був розіграш тих призів, я деякі міксував. Це дуже зручно. Не мати коричневий, розовий, жовтий, білий. А в одній баночці маєте 4-5 кольорів. Тобто ви коли ловите, підбираєте колір, теж одна баночка заміняє вам 4.
Я рахую, це непоганий підхід, тому що коли ви ну, серйозно займаєтесь там, спортивними мероприємствами, там, флетами, карповими, то, звичайно, на серйозні змагання треба мати все. І розумієте, що от замість цієї банки треба 5 баночок. Це не 120 гривень, а 600 гривень. Ну, є різниця. А може бути, наприклад, взяли 10 баночок з такими мультиколорами на тренування. Попробували, вже потім собі записали, які дійсно там працюють, докупили по баночці цілих. Тому що на змагання серйозні на коропові, там троє суток, може і не хватити. Там 4 вудочки. Так, продовжуємо. Тому це дуже-дуже класно. Особливо на флет. Так, десяточки. То шістнадцяточки. Чотирнадцяточка. Шістнадцяточка. Чотирнадцяточка. 14, 16, бо такий розмір більший. 16. І 16. По-моєму, 5 видів тих смаків. Дванадцятка. Дванадцятка. Просто дванадцятки, виходить, їх більше. Банка одинакова, повна набито битком. 14. 12, 12. Так, 12, 5 штук. По 5 штучок. Кожних по 5 штучок. 14, 16. 16, 14. І ці у нас десяточки, да? 10, 10 і 10. Все прекрасно. Все прекрасно, ребята. У нас є так, 10, 12, 14 і 16. Отакі красотульні призи. Я, до речі, цей сезон вспів потестувати Trinity і дуже задоволений. На Баунті я вже не пам'ятаю, що Monster Crab, по-моєму, ще якісь і солоденькі, то СКС чи СКР, я їх путаю. Зараз я понюхаю. Ще раз почихаю. Так, зараз я. СКР. Ну, чи, по-моєму, солоденький Малбері СКР. Теж непогано працювало. Просто я ті остальні запахи просто не встиг протестувати. Вже слідуючий сезон, дай Бог, щоб у нас закінчилась війна, щоб ми вигнали тих окупантів з нашої території.
То вже будуть змагання серйозні, чемпіонат України. Вже, до речі, є, скажімо так, предварительний календарик. Тільки чекати, коли війна. І будуть змагання і на Західній Україні один етап, і другий в Запоріжжі, на озері Лагуна. На якому з озер в Західній Україні, я вам поки не скажу, тому що це не остаточний варіант, і ще ми не знаємо, як ситуація на фронті буде. Так, давайте ще докомплектуємо нам ці комплекти. Так, комплекти, комплекти, комплекти. Хорошо, у нас по 5. Це у нас 20 баночок. 3. 5, 5, 5, 15. Так. 4 вида. Як же нам розділити? Давайте зробимо красивий комплект. Давайте на два рази. І ще один розіграш потім проведемо цікавий. Тобто, виходить 20 напополам 10 на 3 по 3, по 3 баночки. 3 баночки. 3 баночки. 10, 12, 10, 12, 14. Я так. А, надо різних смаків, ребят, наверное, все-таки. Зараз Дуо Криль, Squid Octopus і СКР. Отлично. Перший комплект до тих. Давайте записувати, щоб я потім не думав. Такс. Криль. Амінокриль. Trinity Mulberry 14. Криль. Малбері 14. Раз комплектик. Друга баночка. Дванадцяточка. Малбері Squid Octopus. Squid Octopus. Це перший комплект. Дванадцятка. І десяточка. Малбері СКР. СКР Малбері. Десяточка. Є один комплектик, ребята. Хороші получаються призики, я вам скажу. Так, пішли далі. Давайте тепер з цього розміру 16-очку СКС 10. СКС 10, розмір 16. Це другий комплект. І знову спочатку починаємо. Десяточка у нас кріль.
Так, кріль. 10. Слідуючий, 12 у нас СКР. СКР. 12. Є другий комплект. І раз, два. СКР у нас іде 14. Это третій вже комплект у нас. 14. Ой, повторяється. Давайте ми його поміняємо. Два рази СКР не треба. Два рази СКР не треба. Давайте Squid Octopus. А, Squid Octopus на баунті вроді у мене, да. Працював. Squid Octopus 16. Є. Сюди. Давайте щось маленьке. Таке 12. СКС. Нема. СКС. 12. Все, є три комплекта. Ребята. Три комплекта. І у нас ще є нормальний комплект на розіграш ще на один раз Trinity. Чи давайте по 4 баночки, може, дамо. Ні, там з фідерспортом. Я думаю, що ми ще розіграємо краще іще щось. Ми ще до них вернемось. А що у нас ще часу вся зима. Так, є. Ну і що, нормально виходить, десь в комплекті гривнів 500 виходить. Тобто, якщо навіть посилочку получати по почті, то є зміст, тобто потратитись там гривень 50-60 на доставку і заробити такий комплектик. Все, з комплектиками ми розібрались, визначились. Так, під яким відео ми це розіграємо? Давайте окремо. От давайте під цим відео ми почнемо. Сьогодні у нас субота, 3 число. Давайте 3, 10 числа. Там, правда, не благодійний турнір на Бурштині, але я не знаю, буде чи не. Коротше, на слідуючі вихідні, субота чи неділя, ми зробимо розіграш. Тобто, от починаючи, коли вийде це відео, коментар, підписка і лайк. І ви учасник розіграшу от на ці призи. Зрозуміло? І на слідуючі вихідні тиждень ми даємо час, щоб розіграти. До речі, будуть розіграші дуже цікаві. Я вам не буду казати де, ви потім побачите, коли. Будуть окремі призи. Під яким відео я не буду говорити, під любим може відео бути розіграш. Я не буду анонсувати, побачите. Невеличкі призи будуть.
А і де, і коли, я вам потім розкажу. Вірніше, ви побачите. Так, і ще хочу зупинитися на... Прийшла мені посилочка. Прийшла мені посилочка з Англії. Мені мій товариш поміг замовити дещо, то, що я вам казав, що буде. Отакий лічильничок прийшов, давно хотів собі придбати. Я колись мав механічний такий, металічний. А це престоновський. Один, я рахую, з кращих. Знаєте, як їм користуватися. На ножку, платформи чи крісла. Тут є переходники 30-очка, там 20, 25-очка. Ну, на любу ногу, таку, які зараз у нас є на ринку. І піймали рибку, отак стоїть на ножці. Щик. Це дуже важливо, особливо коли тренуєтесь, там за годину подивилися, о, там 10 риб. Тобто аналізувати, щось ви додали, якусь прикормку, якусь животинку, якусь нарізку, дистанцію поміняли, поводок довше зробили. І дивитесь, що у вас помінялося. Міняється чи не міняється. І тут циферки такі, бачите, 8, 9, 10, 11. Дуже хорошо працює. Якщо треба скинути, просто щелк на нулі виставили і знову працюєте. Можна кожну годину окремо рахувати, можна запам'ятовувати. Така от цікавиночка, хто в спорті, я, звісно, вам рекомендую таку мати. Є такі механічні дешеві китайські, але вони не завжди спрацьовують. Метал ржавіє і все остальне. Оце, мабуть, зараз саме, саме краще, що є. Саме краще. Ну і ще дуже цікава штучка. Я вже під них виділив футлярчик, мені подарували хлопці колись там зразки кераміки. Такий ящичок. І прийшли мої кормушечки. Зараз я вам покажу декілька видів. Я зараз ще й буду з ними розбиратися, щось там якась пересортиця. Переплатив трошки на розмитненні, получились вони не дешеві. Зрозуміло, да? Віконечка, престоновські вікна. Вони є такого виду, перфорація, і є такого. Тобто сюди більше животинки можна запихати. Я взяв від 75 грам, буває сильний вітер, треба пробивати. То я взяв 75-ки, 60-ки, 45-ки, 30-ки. Такі, в основному такі розміри. Ну, скажу, дороговато трошки вийшло, але, звісно, виготовлено ідеально просто. Нема до чого Домахатися. І пластмаса, і литьё, і карабінчик. Ну, все відповідно зроблено на вищому рівні. Тому вони і коштують, звісно, дороговато. Так що, хто попадеться, візьміть собі пару штук. Я ж бачили в моєму відео, в цьому році перший раз попробував такі вікна. І вони мені навіть на одних змаганнях допомогли. Я завдяки ним, я рахую, що я ветеранів і виграв. Пробивали дуже вітерець. От я такою ж 60-кою кидав. Прекрасно спрацювала, пробиває вітер, лягає рівненько і виходить непогано, зацепи обходить і все остальне. Так що, хто хоче, такі попробуйте. Я думаю, ви не пожалкуєте. Є вони малюсінькі, отакі. Є ще менше, от тридцяточка, наприклад, бачите? Треба буде пообривати ті всі етикеточки. От тридцяточка, чітко. На стоячку. Ну, правда, вони коштують під 100 гривень кожна. Трошки дорого. Ну, але такі речі я люблю, наприклад, такого виготовлення ідеального. Ідеального, 45-очка. От на кар'єрі я ними ловив чітко все. Так що буду на другий рік вже більш осваювати такі кормушечки. Ну все, вроді би на цьому все. Підписка, лайк. Бачите, хто підписався, то як добре. А хто не підписаний, то і не буде участвувати в таких чудових призах. Значить, дивіться, там хлопці, я коли роблю відео відповіді на запитання, я кажу: хлопці, не підписані, не підписані. Це я не видумую з пальця, просто в мене на екрані є відображення, підписані ви чи ні. Якщо я кажу не підписані, значить відмітки, що ви підписані, у мене нема. Це не значить, що ви не підписалися. Ви, може, підписались, але в налаштуваннях ви, може, щось неправильно набрали. Краще або перереєструватися, або подивитися налаштування. Там десь чи скритий підписник. Там хлопці вже пояснювали. Я трошки не в темі комп'ютерній, так скажемо. Тому прошу, подивіться, тому що вже були в мене обіди, що я підписаний, дівчата обіжались, а ви мені не дали приз. Хлопці, я не можу вірити всім на слово. Я просто то, що мені комп'ютер видає, тому я й вірю. Деякі вже давно це всі питання утрясли. Багато було хлопців, які не підписані, не підписані, провірили, дійсно поправили, і тепер підписка є. Так що зверніть на це увагу. У вас цілий тиждень, щоб підписатися, зробити лайк і коментар. Все. На цьому закінчу. Нарешті я закрив свої борги. У нас ще призи залишилися. Так що на слідуючий тиждень я зроблю нову тему. Я хочу зробити відео Такий відеоогляд речі, які я відкрив для себе в цьому сезоні, в сезоні 2022. Тобто, які, ну, як кажуть, відкрились очі. Я підберу 3, 4, 5 таких, скажімо, не пунктів, а речей, які мене порадували в цьому сезоні. Одна з них — це от кормушечка вікна. Ще там декілька варіантів, я про них розкажу. Все, до побачення, слава Збройним силам. Хлопці, вперед, ми з вами. Все, до побачення.